Весняний коридор затемнень дві тисячі двадцять п'ятого року. Період між місячним та сонячним затемненнями, що стануться уже за дев'ять днів. В одному з попередніх подкастів я розповідала, що з січня цього року затемнення поступово зміщуються з осі Овен-Терези на вісь Діва-Риби. Тож початок весни цього року виглядає, м'яко кажучи, насиченим на астроподії. Загалом ми з вами уже знаходимося під впливом енергії затемнень з двадцять восьмого лютого, тому що дія їх розпочинається за два тижні до першого затемнення і завершується через два тижні після другого. Це, так би мовити, великий коридор затемнень. Цього року ми знову стартуємо з енергії завершень, бо чотирнадцятого березня ми проживемо місячне затемнення в знаку Діва. Ця астроподія – енергія кульмінації процесів, завершень певних справ чи стосунків, зміни умов роботи та співпраці в колективах та інше, залежно від того, в якому саме секторі буде відбуватися затемнення. Відходить в минуле те, що, скажімо, відпрацювало своє. Простим період не буде, бо ця незвична повня поблизу кармічних вузлів, якою і є місячне затемнення, розставляє все на свої місця і несе зміни. А прощатися з певною частиною життя нам завжди важко, навіть коли після приходить дещо набагато краще. До речі, про після і краще. Енергії нових можливостей прийдуть до нас з сонячним затемненням в знаку Овен, що відбудеться двадцять дев'ятого березня. Наші власні ініціативи та прагнення вмикатимуться на повну. Можливі знайомства з важливими людьми, приходитимуть цікаві ідеї, відкриватимуться нові джерела у фінансах чи можливості у кар'єрі. Звісно, залежно від того, який саме сектор увімкнеться у вашій карті. Люди, народжені з дванадцятого до шістнадцятого березня і з чотирнадцятого до вісімнадцятого серпня, відчують місячне затемнення дуже потужно, бо ваші сонця будуть безпосередньо у взаємодії з віссю затемнень. Спостерігайте за подіями, які будуть нестись у вашому житті, і робіть висновки на майбутнє. Більш гармонійно програються ситуації у людей, народжених з одинадцятого до п'ятнадцятого січня, з дванадцятого до шістнадцятого травня, з чотирнадцятого до вісімнадцятого липня і з чотирнадцятого до вісімнадцятого листопада. Напружені взаємодії від місячного затемнення відчують народжені з тринадцятого до сімнадцятого грудня і з дванадцятого до шістнадцятого червня. А сонячне затемнення найбільш зрезонує в тих, хто народився з двадцять сьомого до тридцять першого березня. В гармонічному варіанті відчують народжені з тридцятого липня до третього серпня і з двадцять дев'ятого листопада до третього грудня. Напруження відчують народжені з тридцятого серпня до третього вересня, з двадцять восьмого червня до другого липня і з двадцять восьмого грудня до першого січня.
Взагалі нам усім важливо зрозуміти, що в період цього коридору затемнень нам важливо відпустити щось старе, щоб звільнити місце для нових енергій, людей і можливостей загалом. А кармічні уроки пройде кожен з нас так чи інакше. І майже кожного розверне до того, що треба доробити, завершити, ще й тому, що цей коридор збігається по часу з ретроградними фазами двох особистих планет – Меркурія та Венери. А я бажаю всім вам гармонійного проходження цього періоду.